Вчора, третього липня, народні депутати проголосували за закон про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті. Цього закону валютні позичальники добивалися майже рік. Вони створили групу «Кредитний майдан», проводили акції протесту, де вимагали, щоб їхній борг не просто реструктуризували у гривню, а змусили банки переукласти договори, щоб залишок кредитів позичальники сплатили за курсом долара, який був на момент оформлення кредиту. Втім, експерти таким поворотом шоковані. В один голос заявляють, що цей закон обвалить національну економіку. На сайті Національного банку України зазначено, що прийняття законопроекту матиме руйнівний характер для фінансової та банківської системи, адже ним пропонується зобов'язати банки конвертувати всі споживчі кредити в іноземній валюті за курсом на момент підписання договору близько п'ять гривень за долар. Під загрозу буде поставлено не тільки стабільність банківської системи, а й добробут усіх громадян. Українці просять Петра Порошенка ветувати закон, а у соціальній мережі взагалі розпочався відповідний флешмоб. Тих народних обранців, які проголосували за даний закон, називають мегапопулістами. Серед тих депутатів, які проголосували за, були і депутати з Рівненщини: Василь Яніцький від блоку Петра Порошенка, від Народного фронту Юрій Вознюк, Вадим Сидорчук та Віталій Корчик, Свобода Олег Осуховський. Не голосували лише Сергій Євтушок, якого не було у залі засідань, та Олександр Дехтярчук, який зазначає, що при голосуванні була порушена процедура.
Процедурно питання мало бути повернуто на розгляд, а не голосування в цілому. Тому я не голосував, скажу вам відверто. Така є процедура по регламенту. Але цього зроблено не було.
Хоча пан Дехтярчук вважає, що цей законопроект потрібно допрацювати і тоді виносити на голосування.
Те, що треба напрацювати реальний закон, це так, але політики не мають права використовувати людську біду із цими валютними вкладами. Це моя позиція.
Василь Яніцький теж своєю позицією пояснює порушенням регламенту. Тобто даним голосуванням вони мали повернутися до цього закону і ще раз проголосувати. Але спікер парламенту Володимир Гройсман і ще сімдесят дві людини проголосували і вирішили дане голосування зробити як рішення в цілому. У зв'язку з такою ситуацією Василь Яніцький написав заяву, щоб його голос відкликали. Вважає, що у першу чергу треба думати про економіку сорокамільйонної аудиторії.
Так було відбулося, бо позиція фракції ще місяць назад була, що ми повинні знати, що і про що. Якщо ми повертаємо людям по курсу п'ять, от, тобто, чому ми повинні захищати сто тисяч людей, якби, от, а не захищати сорок мільйонів, які не взяли ці кредити по п'ять. Тут є проблема, нам треба зрозуміти, як вигідно буде. Можливо, це буде дванадцять гривень за долар, можливо, це буде чотирнадцять, шістнадцять, можливо, це буде дев'ять, але ж не п'ять. Тому е, економіка в першу чергу, а потім голосування.
Тепер рішення за президентом України. Його представники у Верховній Раді запевняють, що Петро Порошенко цей закон не підпише. Ярослава Зятик у ритмі подій.